Якийсь цікавий населений пункт. О, накінець-то включив мікрофон, бо зараз так дивлюсь, поки включу, поки то все наставлю, то, блін, проїду то містечко. Якось так, щось вони не можуть придумати нормальних штативів таких от в дорогу, от, наприклад, там для тої же камери. Хіба що, якщо і закріпив, раз, все, її тоді взагалі не знімати, бо якщо ти тільки її зняв, то другий раз її, поки ти її причіпиш туди, ну то вже капець. Ну, а враховуючи мої ситуації, що в мене телефон, <laughs> то проблема. Але, как би, точно так же проблема і то, що, що, наприклад, хочеш от зняти себе, треба щось показати в кабіні, то теж не так то все просто. Треба там все відчіпляти, розчіпляти. Ну, як би я собі купив штативи, до яких чіпляється, можна чіпити що камеру, що телефон. Тобто такі універсальні, які, які там підійдуть і до GoPro, і до тої Соньки, і до телефона. Я собі купив цей монопод, купив собі таку хрень, що до вікна чіпляється. Е, отдільно, от зараз воно причіплено, отдільно від тої попередньої фігні, от, на якій я раніше знімав, що от писали до мене кілька разів, чи можна нижче зробити.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
От не можна було там нижче зробити. Воно якось так по-дурному зроблено було, що воно, е, как би, как би, как би, як то пояснити, воно ставало собі як воно хоче, і ти мусив тримати його в одному положенні. Якщо, коротше, його трошки порухати, тоді воно не зажимало, і той телефон просто теліпався якби за вітром, можна сказати. Машина рухається, і він собі так само, якби, як маятник. Ну, типу, знаходив завжди центр тяжіння, да, де, де земля тягне, от туди він і, і в ту сторону похилявся. Ну, соответственно, що то би була за зйомка, правильно? Тепер я собі купив такий, що він реально, ну, типа не з того дешевого гімна, бо так я купив раніше, що у мене все, воно відпадає від вікна і все. Тепер такий нормальний, що він реально тримається намертво.
Za osiemset metrów jedź w prawo, główną drogą.
Е, правда, проблема була з цим самим кріпленням, в яке вставляється телефон. Вот. Але цю проблему рішив мені той монопод, тобто та, як хтось не знає, палка-знімалка для селфі. В неї на кінці є такий офігітельно мощний цей такий зажим для телефона. Підходить практично будь-який телефон туди. От. В комплекті пульт є, який не знаю, чи на Bluetooth, чи на Wi-Fi, але ні Bluetooth, ні Wi-Fi я не включаю. Я на ньому включаю кнопку On, він має On і все, і він сам роздупляється, сам фоткає.
Za trzysta metrów jedź w prawo, główną drogą.
Правда, на ньому я не маю кнопки знімати відео, але маю навіть кнопку переключити камеру, і включається передня камера, включається задня камера з пульта і фоткає.
От, і, ну, правда, він з невеличким зависанням, я не знаю, чи то може, в принципі, то так продумано, щоб дати час настроїтися, але, з другої сторони, я собі настрою зразу, а нажму, то я хочу зразу фотку.
Jedź w prawo.
От, ну, але телефон дає звук, тому не є то проблема чути, коли він фоткає. Так само я купив собі таку триногу, такий теж штатив, в який вкручується то саме кріплення.
Za sto dwadzieścia metrów jedź w lewo w tą drogą.
Ну, теж люба камера туди можна вкрутити. Я зараз попробую вам його показати. Тільки зараз секунду, бо тут і пішли маневри. Так, зараз треба трошки відпустити штатив.
Jedź ponad dwadzieścia kilometrów.
От, бачите, тринога. Значить, в цій тринозі ті ножки можна регулювати як хочеш. Вони гнуться. І, соответственно, ними можна навіть по великому рахунку, якщо захотіти, щось обв'язати. Наприклад, гілку на дереві. Ну, звісно, не обв'язати прям, але ножки можна зробити такі гачки, і воно зачіпиться без проблем. От в даний час я собі так виставив, щоб воно в мене стояло, ви бачили, так як мені пасує там. Я поставлю, воно буде стояти, правда, мінус в тому, що ножки е, досить коротенькі і вони на дальшу відстань не підуть. Соответственно, коли я дам по тормозах, воно зразу пик нахиляється до вікна, телефон важкий. От коли воно без телефона, воно собі стоїть. Вот. Так сказати, такий мі- мінімальний набор для зйомки вже маю, і воно вже мені досить так нормально. Просто мається на увазі, якщо я би хотів, для чого мені той штатив, що стоїть на ножках? Якщо б я хочу от зняти щось, наприклад, коли я готував їсти, чи там щось я роблю, да? От воно мені мішає капітально просто-напросто, от тримати в руках телефон. Одна рука мусить бути зайнята. А так я собі можу поставити на той штатив. Ну, понятно, да? Логічно. І собі робити те, що мені треба, а він собі буде знімати. Навіть будемо будем рахувати так, що навіть мені не треба знімати, от мені треба просто, щоб він мені світив, як фонарик. Хоч я маю фонарик, але наприклад. Я собі включаю його там підсвітку і все, і він собі стоїть нормально і мені не заважає. Маленький фонарик, деколи, от я знаю, мають шофера, ну то взяв зуби і собі підсвічуєш. Ну, але телефон то в зуби не візьмеш, бо ну, не вийде, щоб він світив. Ну, тобто взяти в зуби, то ти його візьмеш, але він світити буде не туди, куди треба. Вот, тому такий самий нормальний варіант. Ну і плюс, кажу, для зйомки головна задача, якби підсвітки в мене є, фонарик нормальний і проблеми з тим нема. Ну, правда, теж хочу сказати, хто буде їхати, там фонарик треба в дорогу брати такий, як береться на ночовку, тобто такий, який світить недалеко, а багато. Ну, то есть, то есть такий фонарик стаціонарний, який ти поставиш, і він має велику лампу, яка світить в різні сторони і дає таке, сказати, світло стаціонарне на місці. Бо я взяв і маю такий спецназовський фонарик, що він і під водою там світить, і всюди, де хоче. Але він не освітлює великої території, а він робить таку, ну, скажімо, точку.
Можна там чуть-чуть збільшити ту точку, і воно трошки більше робиться, от. Але все рівно не настільки, наскільки тобі треба світла. Воно тоді слабеньке світло. Але коли точка, він світить так, що в небо світиш вночі і бачиш, як йде луч. Хоча сам фонарик маленький, вот. Але заряджаю я його раз в місяць, блін. Хоч я використовую його досить часто, але ну, світить він железно так. Фонарик сам желізний, в комплекті є зарядка і від ю ес бі, і від автомобіля. Коротше, файна вещь. Зараз попробую навіть вам його показати. Виглядає він приблизно так. Є в Україні зараз є багато китайських копій такого фонарика. Але це є оригінал. Він в Італії коштує сто тридцять євро. Я його не купляв за таку ціну, я його купляв дешевше, бо тому що я його купляв в циганів, які його вкрали в магазині. Але з пачкою, зі всім повний комплект. В Україні зараз почали, от по тому самому вигляду, з шокерами, зі всякою херньою. Е, просто китайські такі копії. Ну вони світять, звісно, але я прямо впевнений, що, по-перше, вони стільки не проживуть, скільки той фонарик, і якщо ви під воду запхати ще кудись, я прямо впевнений, що він здохне скоро. Ну точно таке саме на тему шокерів. Спорне питання. Мені здається, що в таких темах, де щось на тему вашої безпеки, ну то краще з китайцями не зв'язуватися, бо той шокер може рано чи пізно тріснути вас, і ви тільки поможете себе ограбити. Тому, не знаю, я би не радив. На такі, якщо ви хочете вже зайнятися своєю безпекою, ну то на тому економити не варто, мені здається. Ліпше не, не купляти ніякого гімна, ніж, кажу, купити то китайське, щоб воно вас потім самого тріснуло. Вот. Бачите, все гори і гори, повело мене якимись дебрями, хоча їхав я автострадою. Саме головне, що і заправки не знайшов. І тепер мушу тими дебрями вибиратися. Ну, що зробиш? Така судьба водителя. І саме головне, що оця дорога, яку ви зараз бачите, то цією дорогою веде і тіри. То це дорога, яка нормально допускає їзду. То, що ми їх зараз не бачимо, це нічого не значить. Це просто я вам поясню, чому ми їх зараз не бачимо. Ми їх не бачимо, тому що субота. І в них в більшості йде постой. Тобто в них є тахограф, і вони мусять сорок п'ять годин в тиждень відстояти на, на паркінгу. І переважно це якраз виходить субота-неділя, тому що, ну, звичайно, буває, що ні, але, але в більшості, тому що якраз тоді фірми закриті, і тоді треба відбивати той свій, свою ту перерву. От, там також питали мене, чи там за дальнобойщики і за то все. Ну, я стараюсь розказувати, практично дальнобойщиків практично великої різниці з тим, що я роблю, нема. Ну, типу, різниця є в самій їзді. Ну, ви її і так не відчуваєте, тобто для вас, що я знімаю відео, що з фури знімаю, що з самольота, ви, по суті, один фіг, чи я танком їду, чи я цим. Ви тільки чуєте те, що я розказую, соответственно, різниця в мене на даному етапі, в мене різниця тільки в тому, що в мене Ну, тобто плюси мої, що я не маю заборони в'їзду в місто, і тому я от вам знімаю, коли я заїжджаю в місто, села, фура мусить то все об'їжджати, вона не має права в'їзду. Там та взагалі навіть більші буси, навіть грузовички не мають права в'їзду, там транзитами, які йдуть, вони мусять об'їжджати. У мене же три з половиною тонни, я можу заїхати всюди. Ось, тому якби от хоч, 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 хоч навігатори можуть вести в обвід, я деколи стараюся, якщо щось цікаве, якесь містечко, все-таки заїхати і зняти. Ну, бо, як би, ну, самі розумієте, в дорозі скучно, і це якби одна з причин, для чого я знімаю ці відео. Ну, бо, як ви розумієте, от кожний день одні й ті самі запитання в тому контакті. Хтось один був з самого початку там мене попросив, коли там ще було підписчиків там навіть не десять, мені здається. Ось, і, і, і попросили дати, як можна зі мною зв'язатися. Ну і от і та людина, яка задала питання, ну, то практично після неї ще десь разів сорок, може вже і більше, задавали конкретно одні й ті самі питання, ну плюс-мінус два-три питання більше. Але основні питання всі задають одні й ті самі, тому я вже зразу, ну, типу, я вже просто говорю зразу, щоб там не обіжайтеся, але я вже просто пишу людям зразу, дивіться в відео. Типу, питання мені пишуть, і я зразу відписую, що якщо, якщо відповіді на ті питання вже я знімав, ну то просто я зразу пишу, що відповіді вже є там. Не то, що мені впадло написати, але, по-перше, я в дорозі, і в більшості своїй, якщо я включаю е, той телефон, там, в мене там інтернету банти, соответственно, я не можу писати дві години, точно то само, як за рулем писати мені, самі розумієте, пояснювати зараз, де я знайшов роботу, як моя називається фірма і чи на неї приймають, і яка зарплата хоч приблизно, ну то я думаю, що ви розумієте. Тим більше, що я спеціально познімав відео, і навіть для тих, кому впадло переглядати всі відео, я спеціально назвав робота і зарплата. Щоб було понятно, здалека видно, що от конкретно там є відповіді на ті питання. Ось, будемо надіятися, що люди побачать, зрозуміють. Ну, принаймні, я так надіюся. І обіжатися за таку відповідь не будуть. Ну, але реально я не маю часу писати і, і якби, ну, сто раз одне саме писати теж бажання ніякого. Ось. Ну, їдемо далі. Наразі в ближайших часах не буде населених пунктів, принаймні не планується. Тому буде щось цікаве, ще знімлю.